Та яка різниця, якою мовою? Основне, щоб людина була хороша. Або ж легко бути українцем за кордоном і там вчити українську. Чи ще одне, якщо, наприклад, зловили якогось хабарника чи корупціонера, то кажуть: «О, зате в вишиванці ходив і українською спілкувався». А ви чули такі думки? Або, можливо, натрапляли на подібні коментарі? Якщо так, то знайте, так діє пропаганда. Свого часу подібні наративи запустили в інфопростір, аби ті, хто має недостатньо хороше критичне мислення, інтелект та знання історії, радо їх поширювали, що й роблять. Перше, що я вам скажу, мова не визначає морально-етичний стан людини. Ви можете бути хорошою людиною і спілкуватись, наприклад, англійською. Ви можете бути поганою людиною і спілкуватись англійською. Так само і спілкуючись українською, це не означає, що ви стаєте святим. Також, знаєте, хтось десь писав: «Я не можу лаятись українською». Чому? Це що, свята мова, на яку потрібно молитися, ставлячи її на вівтар? Ні, це звичайна мова, якою послуговуються ті, хто народилися в Україні і проживають. Це є державна мова України. І, будь ласка, не пишіть про те, що яка різниця, якою мовою. Основне, щоб людина була хороша. Людина хороша має бути в принципі, незалежно від мови. Знаєте, є ті, хто не спілкується жодною мовою і є за своєю сутністю хорошими людьми. Або, наприклад, ті, які спілкуються якоюсь однією мовою і є поганими людьми. Не прив'язуйте одне до іншого. Стосовно другого, те, що добре бути українцем за кордоном і вивчати там українську. Добре бути просто українцем, тому що є хороші українці за кордоном, є хороші українці в Україні і є погані українці за кордоном і погані в Україні. Але я не визначаю, хто є добрим, хто є поганим. Ви маєте самі зупинитися і замислитися, ким ви є насправді. Спочатку оцініть колоду в своєму оці, а тоді вже скалку в оці ближнього. Ставте собі запитання, а що робите ви для України, де би ви не були, навіть якщо ви в Україні. Недооцінюйте тих людей, які, наприклад, виїхали задля порятунку власної родини чи дітей. Я думаю, що їм там теж нелегко живеться, як і нам тут нелегко живеться. Тому не чіпляйте одне з іншим і не пристосовуйте це до мови. І з приводу третього – корупція, вишиванка і українська. Це теж не має жодного стосунку. Розмовляти мовою твоєї країни означає розуміти ідентифікацію, зрештою ідентифікувати себе. Це розуміти свою історію, це оцінити весь той багаж і весь той шлях, який пройшла українська, попри численні заборони, яких було 134. Будь ласка, зробіть це, проаналізуйте весь цей аспект і не поширюйте подібні ідеї. Дбаймо про мову.